Друзі, з'являється у нас Ford Focus, такий 2017 року SE. От деякі питають, що означає ця приставка SE. Я вам скажу, це означає стрьомний є. У мене вилетіло з голови, що я хотів сказати. <laughs> Насправді жартую, це означає сама елегантність, тому що це авто, подивіться на його форми. От дуже класно воно виглядає візуально. Ford на те і Ford, він зразу, ти бачиш його на дорозі, бачиш, як він виглядає, і його одразу помітно. Цей у нас авто був пригнаний з Америки, з мінімальними пошкодженнями. Авто в такому дуже класному агресивному стилі, такого класного темно-чорного кольору. Крім того, мені дуже до вподоби ці от самі диски, які тут у нас знаходяться. От такі от класні, вони також додають якоїсь свої нотки сюди, тому що вони самі виконані в такому темному кольорі. У нас тут гума Continental. Гума у нас така також класна, тут знаходиться на даному авто. Авто прикольне, авто класне. 136 пробігу всього-навсього у даної автівки. І машина саме для людей, які люблять авто, щоб вони були невеличкими, при цьому, щоб можна було на них і погасанити, і при тому, щоб вони були доволі таки економічними. Тут у нас 2 літра, тут у нас бензин, і авто себе дуже гарно показує на дорозі, і саме по собі всередині, і зовні воно також приваблює до себе багато уваги. Давайте подивимося, що у нас тут взагалі знаходиться позаду. Ззаду у нас знаходиться ось підігрів заднього скла, саме собою, куди ж без цього. Багажник. Ось у нас відчиняється. Одразу ось тут ми бачимо камера заднього огляду у нас в наявності. Звісно, це також дуже класно. Ось у нас є місце, насправді, хоч і можна подумати, машина невеличка, сіданчик такий, але насправді місця тут дуже багато. У мене рука, ось я от можу пролізти аж всередину туди, тобто місця багато. Така ось у нас докатка всередині знаходиться, куди ж без цього. Набір інструментів, все по феншую, все у нас в наявності, все як потрібно, все у нас є. Авто у нас має, крім того, дуже непогану комплектацію. Тому давайте подивимося, що у нас є тут по салону. По салону одразу у нас кидаються в очі електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, куди ж без цього. Саме кермо оформлено з таким от шилдиком Форда, мультикермо, голосове керування, керування мультимедіа, керування ось перед дисплеєм у нас, також у нас круїз-контроль, все, в принципі, доволі таки стандартно, без ніяких прям супер наворотів, але все, що потрібно, все воно є, все воно в наявності. Ось тут у нас регулювання фар, от воно, от ви можете габарити вмикати, денні ходові вогні. Також у нас в наявності є датчик світла, який автоматично регулює це все. Ось тут у нас відкривається багажник з такої кнопки, яскравість підсвітки у нас приборної панелі також в наявності. Ось мені дуже подобається, яким форматом виконано у Форда ця приборна панель. Чому? Тому що ось тут у нас дисплей є. Крім того, у нас все, що потрібно: тахометр, спідометр, температура, Паливо виконано з такими от синіми, голубими, навіть такого голубого кольору стрілками, які також додають свої якоїсь нотки такої індивідуальності. Це також прикольно. Сама система мультимедіа у нас тут в наявності: радіо, медіа, Bluetooth, AUX, USB-порт, ви можете це все підключати. Клімат у нас ось тут регулюється, різні формати, ви можете собі і в морду дути, і в ноги дути, куди угодно можете дути. Коробка автомат, в принципі, тут немає нічого незвичайного. Паркінг, задній хід, нейтралка, драйв і понижена передача. Це для того, щоб ви їхали на одній передачі, на першій, і при цьому у нас допомога при спуску є, ось така от кнопочка в наявності. Ручник, звичайний ручник, прикурювач. Все просто, все без ніяких якихось прям вичурних штук, але для такої автівки воно і не потрібно насправді. Ось тут підстаканники такі в наявності, підлокітничок. Підлокітничок. У нас також ще один роз'єм AUX, ще один роз'єм USB. Ось тут у нас є отака от полиця. От я люблю перевіряти, наскільки добре влазить ось така от лопата, наприклад. Ну, в принципі, вона поміщається наполовину, не прям повністю, але я не думаю, що ви туди будете класти телефон. Я думаю, ви сюди будете класти його в підстаканник і все. Він вам там більш буде комфортно лежати, ніж в цій от ямці. Давайте подивимося на задній ряд сидінь, що у нас позаду. Позаду, в принципі, нічого такого незвичайного, крім того, що у нас є, звісно ж, ISOFIX, кріплення для дитячих сидінь, тобто ви можете покласти їх, посадити дитину і поїхати разом з всією сім'єю. А тут, в принципі, по місцю нормально місце, достатньо для мене особисто місця, хоч я 1,83 м, 84 зростом, мені місця тут позаду самого себе достатньо, за рахунок того, що тут таке от углублення є для колін, щоб ви могли отак от впертися і не заважало один одному. З приводу даху, ось такі от в мене трохи менше одного кулачка місця тут, але в принципі більш ніж достатньо. А ось такі от крючки тут в наявності, щоб ви могли куртку якусь повішати, верхній одяг сюди повішати. Це також ви можете зробити без питань. Я забув ще одну штуку вам розказати. Дивіться, тут в чому прикол. Ось є у Форда ось зразу ось два дзеркала. Одне ось таке маленьке, одне велике. Це навіщо? Ну, от, наприклад, ви от їдете, ви хочете на це, наприклад, причепуритися, і вам треба, щоб ви і себе бачили, і щоб ви також дорогу бачили. Оце от маленьке дзеркало, це воно відповідає за саму дорогу більше. Ви бачите, ви прям бачите все, що знаходиться. І крім того, ви можете на себе ще й глядіти, там, причепуритися трохи, там, причесатися. Оце все також можете робити без ніяких проблем, без питань. От. Тобто це також прикольно, це також класно. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто? AutoPOINT, Київ, Софійська 19, недалеко від окружної, буквально 9 кілометрів від Софійської Борщагівки. Ви вже у нас появитеся на нашому майданчику, тест-драйв, проїхатися, показати всю автівку. Ви можете до нас заїхати без питань це зробити. А ціна даного авто 8600 доларів. Тому кому потрібно 2-літровий бензин, класний бензин на автоматі, можете приїжджати за таку ціну, забирати цю автівку.